Всім привіт! З вами Omirom, і сьогодні я вам розповім про актуальність танків у доповненні WotLK. Перед тим як я розпочну, хочу нагадати, що це тільки моя думка, яка ґрунтується на досвіді мого рейдингу. Тут ви дізнаєтесь, наскільки актуальний той чи інший танк, які у нього плюси та мінуси, і як складно вам буде знайти місце у рейді. У ролику ви дізнаєтесь загальну інформацію без вникання у всі аспекти або бафи чи таланти. Проте, якщо захочете знайти більш детальний відеоролик про конкретний клас і спеціалізацію, ви можете написати про це у коментарях, і якщо це буде актуально, я зроблю відеоролик про детальний розбір конкретного танка. Розпочнемо з того, що на відміну від хілів у доповненні 3.3.5, кожен з танків має свої особливості. До прикладу, ведмідь наділений великою кількістю ХП, проте на початкових фазах буде складно набрати велику кількість броні, так як ви не зможете носити лати і щити, як інші танки. І навіть з модифікатором на броню і формою ведмедя ви все одно будете програвати іншим танкам, але з більшим шансом зможете пережити великі просадки по ХП. БДК має неймовірну агрогенерацію в соло-таргет та захист від магічної шкоди, але зібрати велику пачку трешу без напулів буде доволі складно, і декілька мобів точно зірвуться на ДД. Протопаладіна, до прикладу, не беремо, так як це надто універсальний танк, який зібрав у собі всі плюси інших танків, ну але про це вже згодом. Найнеактуальнішим танком у доповненні WotLK є Протовар. В основному проблема полягає у тому, що йому складно втримати соло-таргет. А особливо у випадках, коли Bloodlust та всі можливі бурсти дають з початку бою, агрогенерація у протовара практично зникає. І ті ж аркан-маги дуже швидко помирають від боса, який вже йде вбивати рейд, ігноруючи танка. Проте, якщо річ йде вже про оф-танка, який по суті повинен тримати на собі треш, тоді у протовара пропадають проблеми з агрогенерацією. А зараз я трішки розповім про абілки протовара та про те, що він може дати рейду. У нього присутні два бафи: командирський крик, який збільшує ХП всіх учасників рейду, та бойовий крик, який збільшує ап усіх учасників рейду. Ці бафи тривають 2 хвилини, проте можна збільшити цей час з допомогою талантів та гліфів. Також з допомогою абілки під назвою Пильність протовар зменшує всю отримувану шкоду та перенаправляючи 10% агро на себе з цілі, на яку він накинув її. Розкол броні допоможе збільшити всю шкоду, яку наносять гравці фізичними атаками.
В основному весь урон протовара – це AOE урон. Клеп, помста, розсікаючий удар, shockwave роблять його чудовим офтанком. Проте завдяки таким сейвам, як дика регенерація, що відновлює 30% ХП протягом 10 секунд, стійкість, що збільшує ХП на 30% протягом 20 секунд, блокуючий щит, що збільшує шанс блоку на 100% протягом 10 секунд, стіна щитів, що зменшує всю отримувану шкоду на 60% протягом 12 секунд. Протовар переживає найскрутніші ситуації. З тим, щоб знайти місце у рейді, у вас виникнуть проблеми. Проте для підземель або БГ протовар підійде ідеально, так як він наділений трьома чарджами, які знімають всі ефекти контролю, і саме через це у нього найбільша мобільність з усіх класів у грі. Ви можете без перерви чарджитись між противниками і союзниками, постійно закидуючи в стан одних і сейвлячи інших. В загальному це більш фановий клас, який комфортно себе відчуває у ПВП, підземеллях або танкуванні трешу. Наступне місце займає ведмідь. Хоч він має маленькі проблеми з агрогенерацією на початкових фазах WotLK, проте набагато менші, ніж у протовара. Основна причина, чому ферал друїда можуть не брати у рейди, так це те, що наступні танки просто краще за нього. Також у нього є Mass Taunt, який дає можливість зібрати абсолютно весь треш, і так як у друїда велика частина абілок це AOE, зірвати мобів з танка буде практично неможливо. І хорошим бонусом є 5% баф критичної шкоди. Через талант виживання найпристосованіших боси не можуть нанести критичний урон ферал танку, що пояснює те, що кап дефу друїду зібрати неможливо, через те, що він не може носити лати. Так як основні речі друїда – це шкіра, у якої, як ми знаємо, доволі мало броні та стаміни, друїду на допомогу приходить форма ведмедя, яка збільшує ап на 120, броню на 370%, а витривалість на 25%. Також завдяки талантам броня ще збільшується на 43%. Як я вже згадував раніше, у Ферал Друїда величезний запас ХП, який дозволяє пережити багато критичних ситуацій, і у доповненні, що у нього більше додаткових стат, ніж у інших танків, у поєднанні з доволі сильними сейвами, такими як Барскін, який зменшує отримувану шкоду на 20% протягом 12 секунд та може бути використаним під усіма видами контролю. Інстинкт виживання, який збільшує ХП на 30% протягом 20 секунд, шалена регенерація, яка перетворює 10 одиниць раги у ХП. У критичних ситуаціях, якщо ведмідь не мейн танк, який танчить боса, він може відновити хілам ману з допомогою інера, ну або воскресити союзника з допомогою БРа. Знайти місце у рейді буде легше, ніж протовару, проте складніше, ніж наступним класам.
Друге місце займає Blood ДК. Завдяки своїм особливостям у вигляді талантів та абілок у цієї спеціалізації найбільший та найлегший набір агро з усіх танків у WotLK. Також це найкращий вибір для босів з магічною шкодою. У БДК є три загальні бафи для усього рейду та один таргет баф. Могутність потвори збільшує ап усього рейду на 10% та силу на 2%. Зимовий ріг збільшує силу та агілу на 155 усім учасникам рейду. Покращені кігті збільшують melee haste усьому рейду на 20% та ще додатково на 5% вам. Також target buff Істерія, який потрібно кидати на найсильнішого melee ДД, так як вона збільшує всю фізичну шкоду на 20% протягом 30 секунд. Перед початком бою вам потрібно включити фрост-стійку. На початку накидуємо доти на боса та не забуваємо їх обновлювати за 1-2 секунди до того, як вони спадуть. Основною абілкою є Icy Touch, проте у моменти, коли вона недоступна, використовуємо рунічний удар та удар крові. Якщо всі руни у КД і вам немає чим наносити шкоду босу, на допомогу прийде крововідвід, який активує руни смерті, що можуть замінити будь-яку іншу руну. Покращена рунічна зброя відновить вам усі руни та дасть можливість використати будь-які абілки. Також у БДК присутні сильні сейв абілки, такі як Мітка смерті, яку БДК накидує на боса і вона відновлює здоров'я протягом 20 секунд. Кров вампіра, яка збільшує ХП на 15% та увесь відхил на 35% протягом 10 секунд. Icebound, який зменшує всю отримувану шкоду на 30% протягом 12 секунд та дає імунітет до контролю. Захоплення рун перетворює одну руну крові на 10% максимального ХП БДК. Антимагічний щит поглинає 75% магічної шкоди, але максимум до 50% від усього ХП БДК. Це все робить БДК сильним як у танкуванні фізичної шкоди, так і магічної, завдяки великій кількості антимагічних абілок. Проте інколи можуть виникнути проблеми у танкуванні трешу, так як у БДК агрогенерація у більшості націлена на соло-таргет. Можливо, БДК й був би найсильнішим танком, якщо б не наступне місце у нашому списку. Складно було не здогадатись, що перше місце займе саме Протопаладін. У доповненні Wrath of the Lich King він наділений неймовірно сильними абілками, які рятують його у будь-якій ситуації. Це абсолютно універсальний танк, який може витримати як критичні удари боса, так і магічні.
Він може танкувати як всіх босів у рейді, так і увесь треш. Протопал в основному повинен бути буквально у кожному рейді, так як це мало того, що найсильніший танк, так ще й сильний саппорт. Він збільшує броню рейдерів з допомогою аури захисту та відновлює ману рейдерам з допомогою правосуддя мудрості. Длань захисту допоможе зробити союзника невразливим до будь-якої шкоди протягом 10 секунд. Длань волі звільнить від будь-яких ефектів заповільнення. Длань жертви перенаправляє 30% шкоди, яку отримує ціль, на яку було накладено баф, на паладіна протягом 12 секунд. Длань порятунку зменшить агрогенерацію союзника, який наносить надто багато шкоди. Також у протопаладіна присутні потужні абілки для власного захисту та захисту всього рейду. До прикладу, священий щит, який має 8 зарядів та збільшує шанс заблокувати удар на 30%. Жертвений щит, який дає шанс поглинути 500 шкоди та збільшує шанс кріта для прохілок Холі Паладіна та Холі Пріста на 50% протягом 6 секунд. Божественний захисник, який поглинає 20% шкоди, яку отримує увесь рейд протягом 6 секунд. Божественний захист, який зменшує всю отримувану шкоду на 50% протягом 12 секунд. Ardent Defender, який відновлює 30% здоров'я після того, як ваш запас ХП впаде нижче, ніж 20%. Якщо ви хочете гарантовано попасти у рейд, тоді це буде доволі хороший вибір, так як для протопаладіна завжди є місце, а інколи навіть два. Тож, підведемо короткий підсумок. Протовару складно набрати агро для соло-таргету, і з цим завжди будуть проблеми, проте як офтанк для трешу він згодиться. Велика кількість прожимок, які допоможуть пережити фізичні атаки, мобільний клас, який дуже комфортно себе відчуває у підземеллях та у ПВП. У Ферал Друїда теж інколи бувають проблеми з агро для соло-таргету, та набагато менші, ніж у протовара. В основному у рейді як мейн-танк за рахунок найбільшої кількості ХП з усіх танків, і ще й з сейвами, які збільшують ХП та броню. На початкових фазах, таких як Наксрамас Ульдуар, доволі легко знайти місце у рейді, проте у більшості випадків його віддають протопалу або БДК. Також ведмідь завжди потрібен для закриття самого Артеса, у ЦЛК для нормальної та героїчної складності. У БДК нереально висока агрогенерація в соло-таргет, як і магічний деф. Трішки слабша агрогенерація для трешу через відсутність сильних АОЄ атак. Виживаємість висока завдяки сейвам та самовідхилу. Чудова кандидатура для мейнтанка, і місце у рейді буде знайти доволі легко. Протопаладін – абсолютно універсальна машина, яка потрібна у будь-якому рейді у ролі як мейн, так і оф-танка.
Велика агрогенерація в соло таргет та у треш. Завдяки саппорта білкам потрібно буквально у кожному рейді, навіть незважаючи на те, що це найсильніший танк. Сейви дають змогу ігнорувати величезну кількість шкоди і виживати в найскрутніших ситуаціях. Ну що ж, на сьогодні у мене все, а щодо розіграшу, то вам потрібно першим відгадати, який був мій перший танк у WotLK, за що ви можете отримати 500 золота на офіційному сервері The Burning Crusade. Підписуйтесь на мій YouTube та Trovo канали, заходьте у Telegram та Discord. Ну і якщо вам сподобався відеоролик, то буду безмежно вдячний за вподобайку, яка дасть можливість розвивати канал надалі. Всім дякую за увагу, до зустрічі!